Вітаю, мої сонечки! Одразу після ретриту божественного на Мадейрі, де ми отримали стільки божественних благ і неймовірні посвяти, Бог дав завдання піднятися на найвищу точку України і ці нові кристали свідомості, нові коди перенести туди, щоб Україна стала духовним наставником для всього світу. Звичайно, дуже швидко набралась ціла команда, практично за один день ми вже зібрали команду. Це при тому, що була ще друга черга, але я на цей раз і взагалі зараз дуже-дуже ретельно відчуваю, кому можна йти, кому ні, тому що справа дуже така, знаєте, відповідальна. Тому що я готую на ретритах, я передаю дуже серйозні, високі вібрації, дуже важливі посвяти проходять, і підготовка. Це не відбувається так от просто. Тому підготовка йшла і дуже важлива. Декому навіть прийшлось відмовити під час збору на наш божественний ретрит на Говерлу. І, звичайно, все склалося, і ми зібрали команду і рушили в наш прекрасний божественний ретрит. Я ще раз повторюю, всі ретрити, які я проводжу, це не такий, знаєте, відпочинок, це є духовна робота. Ми там працюємо як провідники. Тобто так само всюди, де я їжджу, я вже давно не їжджу як звичайна людина, хоча, можливо, комусь так здається, я постійно щось провожу, щось знизу забираю негативне, провожу високе. Ну, тобто це постійне моє таке життя. І так само ми всі з командою зібрались на Говерло і почали підніматися. Було надзвичайно. Ще прийшло, щоб ми обов'язково не піднімались маршрутом коротким, а треба було пройти навкруги, зробити таке священне коло навкруг Говерли, священної гори. І це було дуже-дуже красиво. І от ми коли піднялись всі на, на гору, ви знаєте, наскільки там дуже багато людей завжди. Це раз, між іншим, також прям дуже багато не було, але я теж знаю, що коли ми починаємо працювати, люди кудись потім <laughs> діваються. Не всі витримують цю високу вібрацію. І от я пішла шукати серцем місце, де ми будемо проводити саме практику і проведемо цю високу енергію, щоб вібрація пішла повністю на всю Україну. Знаєте, як божественний Wi-Fi роздати цю високу енергію для всієї української. Так от, мої любі, ми піднялись і Я питаюся Господа, де місце буде? І мені йде знання, що обов'язково треба сісти на видне місце, на саму гору, на самий верх, де саме висока точка цієї гори. І я, звичайно, розумію, що час, і знаю <laughs> час, коли ховались, щоб ніхто не бачив, вже далеко минув. І я питаюсь саме де. І тільки повертаюсь і бачу, що стоїть викладена з каміння пірамідка, і тут же зразу місця для всіх, і це дійсно сама велика площина на Говерлі. І ми сіли посеред людей повністю. Біля нас навіть був стенд, де потрошки з різних, з різних областей України земля, що теж дуже-дуже прекрасно, тому що ми якраз з нею працювали, тобто вона фізично була біля нас проявлена. І от ми почали, сіли, зробили алтар, і ми прямо богослужіння проводили на очах у всіх людей. Можливо, хтось вперше навпаки, вперше взагалі бачив, що таке відбувається, але нам так прийшло, і це треба було передати другим людям. От ми почали співати Ом. Мені прийшло так, так само, щоб я взяла прапор України і його поклала на священний алтар, на вівтар, який у нас був, і для того, щоб трансформувати карму минулого України. І ми це зробили, звичайно. Потім під кінець нашого богослужіння, яке ми провели і присвятили тому, щоб Україна стала духовним наставником і світлом для усього світу. Ми коли співали, стали, це було просто неймовірно. Мені приходить, що треба перегорнути прапор, що я й зробила, я прямо перегорнула його. Тобто на духовному рівні прапор вже перегорнутий, тому що, щоб сонце перемогло, тобто жовтий колір зверху. Тобто це саме основне, і ви розумієте, що все починається зверху насправді. І те, що потім відбудеться на фізичному рівні, це просто буде як наслідок нашої духовної величезної роботи. Багато чудес було неймовірних, особливо коли ми після цього почали спускатися донизу, і сонечко вийшло тільки для нас, для нашої групи. І прямо біля наших ніг, ви бачили фото, появилася надзвичайна веселка. Це було от тільки прямо для нас, більше її ніхто не бачив. Одна така красива, яскрава, <laughs> прямо біля ніг. Потім, звичайно, ще одна була, коли ми пішли далі. І це було просто надзвичайно, мої любі. Бог завжди показує нам після роботи духовної, що вона прийнята. І ця веселка була знаком цього, що Україна є і буде духовним наставником для всього світу. Амінь. Хай так і буде. І саме основне, мої любі, коли на Говерлі ми попрацювали, ми забрали всю кармічну енергію з Говерли, віддали її Богу. Ми завжди працюємо так під час наших богослужінь, як провідники.
І вся кармічна енергія пішла, Говерла після цього зробила таке диво, вона просто дала нам, вийшов такий просто гігантський кристал, чистий. І вона нам його роздала в подарунок, уявляєте, яка краса. І ще сталося диво, вона сказала, що тепер у неї інше ім'я, духовне. Тобто вона з кармічного імені Говерла переходить на, готов... на, на духовне, мої любі. Уявляєте, що відбувається на рівні гори всієї України? І вона сказала, це дивовижне ім'я Оунея, мати всіх богів. Отаке ім'я у нашої тепер Говерли. Всі переходять і так само, тому що гори, земля – це частина нас, частина нашої свідомості. Коли ми переходимо, вони так само переходять. Все відбувається просто у всіх разом. І що сталося ще, коли ми, це ми проводили, рахуйте, сімнадцятого червня, ми були на Говерлі, і вісімнадцятого, після нашої енергетичної роботи на Землі, на планеті Земля вперше була зафіксована сама висока частота Шумана. Уявляєте собі? Ви думаєте, випадково? <laughs> Звичайно, ні. Уявляєте, мої сонечки, як це все зразу працює? Отак воно все працює, мої сонечки. Змінилась зразу частота вібрації на всій планеті, вона дуже сильно підвищилась, і всі писали, що ще такої частоти взагалі на планеті не було, мої любі. Тому ми отримали ці всі високі дари після Говерли і несемо їх в світ для всього сущого. І коли ми почали повертатись з гір, з Говерли, вже з священної гори, звичайно, почало розмивати дороги, пішло дуже надзвичайне сильне очищення. І ми прекрасно всі добралися, що неймовірно йшов дощ, очищення, і почало, почалися зсуви, і зразу же пішло навіть по новинам, що уже дорога на Говерлу закрита в той день і на слідуючий. Уявляєте? І я прийшла в знання так само, що Говерла просто закрила на карантин для всіх інших людей, тому що ми її очистили, і вона закрилась для всіх на карантин, для того, щоб потім дарувати своє світло іншим.